Доброго дня! Я Лариса Довга і це проект uculture. Проект, в якому ми розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогодні ми будемо розповідати і розпитувати про те, як відбувалася освіта в Україні в 17 і 18 столітті. І людиною, яка нам про це розповість, є професор кафедри історії Києво-Могилянської академії, доктор історичних наук пан Максим Яременко. Правильно?
Добрий день.
Доброго дня!
Порівняно з якими народами українці були найписьменніші. І дуже часто приклад наводять не народів, а народу сусіднього, росіян. І якщо ми подивимося на генеалогію появи цієї інформації, то ми зрозуміємо чому. Тому що уявлення наукові і квазінаукові про те, що українці були страшенно письменні і освічені, сформувалося в той час, коли український рух у 19 столітті набирав сили й потуги. А в українському русі, як і в будь-якому національному русі, питання мови і освіти, вони дуже важливі.
Ну, напевно, освіта не зводиться тільки до цієї освіти елементарної, де іще в Україні могли вчитися, якщо селянам ця освіта була не дуже потрібна, то, можливо, на інших рівнях, в інших прошарках населення все-таки вона була більш бажаною.
Треба зауважити, що освітня пропозиція і освітній простір, сучасною мовою кажучи, був в Україні чи на українських теренах достатньо насичений і розвинений. По-друге, він не складав систему. Це дуже модерне уявлення. Система освіти виникають, вони тільки в ранньомодерний час, десь там західніше в Європі починають формуватися. І система освіти – це тоді, коли влада зверху щось створює.
Які були ці рівні, чому, на яких рівнях навчали і як це виглядало?
Якщо ми заглянемо до підручників шкільних, то ми побачимо, що на українських теренах була Острозька школа і Львівська братська школа, а потім Київська братська з'явилася. Але не забуваємо, що українські терени не були виключно православними. Досить давно тут діяли структури Римо-католицької церкви. У XVI столітті з'явилися протестанти, з'явилася унійна церква, і кожна з цих конфесій пропонували свої відповіді на оці освітні запити.
Ви використали кілька таких назв, які для нас начебто сьогодні знайомі. Школа, ліцей, колегіум, університет, академія. Це просто назва чи це різниця в освітніх програмах?
Ви знаєте, часто просто назва. Тобто, особливо, коли йдеться про таке окреслення, як академія. І аж до сьогодні академія, вона ще й маркує спільноту інтелектуалів, незалежно до якого вони навчального закладу прив'язані. Часто, скажімо, говорять про Острозьку академію як про академію, і думають, що академія – це те, що маркує якийсь статус. Ні, в той час, достоту, як і сьогодні, університетський статус потребував бумаги. І цю бумагу мала видати вища влада, ну, в католицькій Європі часто Папа Римський це робив, і, скажімо, Замойська академія отримала буллу Папи Римського на оцей статус університетський. Натомість, зрозуміло, що складніше з православними теренами, ну от статус Київського колегіуму як академії зафіксовано у Гадяцькому договорі, який підписали представники козацтва і делегати від польського короля, і потім затвердив, суттєво порізавши, звичайно, Сейм.
Хто ішов навчатися і навіщо? Що хотіли досягнути, коли йшли навчатися?
Освіта, з одного боку, давала перспективу, з іншого не давала ніякої. Тут треба детальніше розібратися, пригадавши, що українське суспільство ранньомодерне – це станове суспільство. А в становому суспільстві твоя доля часто складалася і залежала від того, в межах якої соціальної ти групи народився. Якщо ти народився в магнатській родині, то незалежно від того, чи ти освічений чи ні, менше магната ти не станеш. Тебе нікуди не викинуть за межі твоєї соціальної групи. Якщо ти народився простолюдином, скористатись соціальним ліфтом є можливість, але вона дуже обмежена.
Одне дуже коротке питання на завершення. Те, з котрого ми починали. Чи було населення насправді аж таке освічене?
Ну, на жаль, немає таких можливостей, не було опитувань, не було фіксацій. Це взагалі, мабуть, би дивно було, якби якогось адміністратора 17 чи 18 століття сказали: слухай, перепиши в маєтностях таких, хто з селян письменний, я думаю, що він би був страшенно старшини.
Ну, не з селян, з старшини, з шляхти, з різних.
От, да. Є такі підрахунки, як можна визначити? Наприклад, чи вміє людина ставити підпис? В документах зафіксовано, в якихось там судових органах зафіксовано, що за якийсь час скількись то шляхтичів з кимось судилися і щось підписували. Добре, але Потім можна фантазувати, а яка це відсоток від усього шляхетства. Але є велике питання, а підпис це вміє писати чи ні? Моя, знову ж таки, бабуся, яка застала лікнепа, з нього батько її виганяв, бо треба було коней пасти, вона не вміла читати і писати, але підпис вміла ставити, бо її навчили. Ну, бо треба було ставити підпис. Вона тремтливою рукою великими літерами писала, і це була, по суті, вся її письменність.